Я щойно виїжджала з гаража і подряпала машину. Як я так умудрилась, спросите ви, спитаєте ви. Не вписалась. Вузенький гараж, і я повернула і не подивилась в бокове скло, і тільки почула, як я це зробила. Ну, е, стіночка гаража трошечки обвалилася, куточок. А тут от дивлюся, що може, може фарба й ціла, не знаю. От це я не розумію, чи це мел з, со стіни. Я від'їхала, бо там машини якраз е, роз'їжджалися туди. А, ну от, подряпина отут. От, есть. А, і от. Да. Що скажете? Я молодець? Чи не дуже? Десь у мене є тряпочка. Зараз попробуємо потерти. Да, подерла. Ну, буває. <laughs> Неприємно, але буває. Фух. Ех, куди я їду? Я їду в будівельний магазин, хочу замовити на е, двері, на відкоси на двірні, е, кусок, не кусок, а ящик кварцвініла. От, такого, як у мене на підлозі лежить, так само хочу на вхідні двері на відкоси. І я думаю, що вони зможуть його і приклеїти, бо коли е, купували е, для підлоги, то вони пропонували, типу, і установка. Аля безкоштовно даже було, по-моєму. Фух, жарко. І оце отак, виїжджала з гаража. Е, спішила, ворота просто були відкриті вже, а вони автоматично хтось відкрив, і вони вже мали закриватися. Я так думаю, о, я щас успію, бо потім вони чекати, поки вони повністю закриються, потім набирати телефон і чекати, поки воно спрацює за номером телефону.
І я оце, це називається поспішиш, людей насмішиш. Ну, так і є. Ну що, приїхала я в магазин, знайшла. Саме тут я купувала. Є цей ламінат, можна його дозамовити. Але я десь загубила розрахунки, скільки мені його надо. Я поміряла все, кудись записала, благополучно забула, куди і як я це підписала. Ні, я знаю, в замітки, але давно я це робила, і як я це підписала, уявити не можу. Тому мені просто дали номер телефону, сказали міряти ще раз, і потім, коли все буде у вас, вже точно будете знати, то напишіть нам, і ми вам замовимо. От. Але нема кому покласти цей ламінат. Ну, не, не покласти, а обшити двері. Саша на фронті. А ніхто не хоче робити такий, братися за маленький об'єм роботи. Тобто це не те, що там всю квартиру постелити, а тільки от этот, а, це геморно для людей. Тільки заради цього їхати на об'єкт. І мені поки що немає до кого звернутися. Ну, я там зверталася вже, відмовили. І зараз тут теж в магазині запитала, і мені так і сказали, що м-м, не погодяться. Не хочуть йти на маленький об'єм. От, так що у мене поки що такий собі дизайн, інтер'єр-дизайн вхідної двері, трошечки ексклюзивний. Ну, нічого. Так, а, далі у мене по плану в Jysk. Поміняю подушку. А, спробувала я, ну, я вдягнула наволочку, лягла на одну, лягла на другу. І зрозуміла, що та подушка, на якій я спала у Ані, вона таки зручніша. Хоча вони так дуже схожі і по, ну, і наповнювачу, і по розміру. Не знаю, ну, саме та краща. Тому другу я забрала і а, спробую поміняти. Я думаю, поміняю. Ну, цю здам, другу візьму. І все. Я вже в Jysk, мені повернули кошти. Дуже зручно, <laughs> звісно. Так, і йду за другою такою самою подушечкою. Зараз покажу вам, кстати, яка мені дуже підійшла. М-м. Кажись, ось вона. Ось вони. <laughs> Тепер дві однакові. Але все одно мені ця, яку я купила попередній раз, менше, ніж та, яку я купила зараз. Я її і там крутила, крутила, крутила в руках, дивлюсь, вона наче, ну, більш така плотна.
Приходжу до каси, кажу, а ну-ка подивіться в чек. Попередній раз я купила така сама чи інша там наповнення, кількість наповнення. Бо вони там були різні, були різні розміром, все, мені треба було п'ятдесят на, скільки там, сорок на сімдесят, як розмір, розмір, де він той розмір? От, п'ятдесят на сімдесят. Е, і кажу, там були п'ятдесят на вісімдесят, все, а оця одна п'ятдесят на сімдесят залишилась, одна. Але кажу, вона якась мені більш товста, ніж та, яку я купила. Вона говорить, ну, артикул той самий. Каже, тобто вона така сама. Ну, я не знаю. Я от щас, ну, так, наче така сама. А от е, коли її отак роблю, то тут менше наповнювача, ніж отут. <laughs> Ну, в общем, оця мені подобається точно, а ця буде Артему. Артем любить на більш таких тугих подушках. Може воно, знаєте, все, що не робиться, все на краще. Бо йому така була б низькувата. Раптом хто теж страждає, не може знайти подушку собі. Ось, можете по цьому ку ар-коду чи тому номеру перейти і подивитися на цю. сімсот гривень вона коштує. І вона по відчуттям дуже схожа на е, пір'євую, на ну, подушку, на якій я люблю спати, це спірєчка. Але хотіла я вже давно з іншого матеріалу, щоб не пір'єва була, а більш е, така, скажімо, екологічна чи що, бо в пір'ях все одно щось заводиться. Вічно мені там я сплю і мені щось повзає, таке враження. Лежу так вухом, і мені там хтось шури... шурудить. Стрьомно. Дивіться, ось так сьогодні Вікочка виїжджала. <laughs> Бачите, засипалося. От звідси. Ой, як красиво у мене тут сонечко зараз увечері. У віконечко світить, падає. Так, я прийшла <laughs> трошечки починати розгрібати оце все. Оце все. Треба починати прибирати, розкладати і потрошечку переїжджати. О, обіцяла Маші фотки деякі знайти. Це фотки чи ні? О, це мій випускний. <laughs> Та-дам, це я. Це мамочка моя і я. Гляньте, який велик там. Охренеть. А, лошадка, тут якийсь парк. А це мій тато. Це тридцять п'ять лет назад. Це мені альбом робили. Не пам'ятаю, на, на якийсь день народження. Це моя бабуся, бабушка Ніна і мій дідусь Володимир. Гляньте, який імпозантний мужчина. Мама. Тетя Іра Степачова, яка стоматолог. Це мамин брат Вася. Мама і я. <laughs> Це називається «Шукаю Машини фотки і наткнулась на свої». Це отут ми жили. Це я принцеса. Чи хто я там, не пам'ятаю. О, бачите, мама який тузик. О, тузик. <laughs> Щекастий. Ви кажете, генетично. Жрала пірожки тоді, в кондитерському цехі працювала. Це мій відчим Олександр. Це я ловлю рибу. Це ми миємо руки. Не пам'ятаю, хто там. Хазяюшка, да. Це мої однокласники. Виїзди на острова. Тато організовував. Клас. От я. Так, що тут у нас? Крокодил. Це я ліпила. Ліпила, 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 ліпила. От коли не було мобільних телефонів, бачите, чим займалися діти. Це я наливаю. Це моя собака Еста. Це випускний, з цього ми і почали, да? Мій класний руководитель. Знову мій класний руководитель. Борис Васильович. Це мій день народження. вісімнадцять. З татком, з відчимом. Міс Черкащина! Опача! Вот, пожалуйста, это я. Да, вот, бачите?
Що-то там якісь статті писали, чи можливо без участі влади обрати красуню в одній окремо взятій місцевості. Що-то там якась інтрига була, я вже не пам'ятаю. Там не подобалось, когось не пригласили. <laughs> Вот, опять. За волю к победе, за грацию и красоту. Ах, эти девушки с ума жири свели. Ой-ой-ой-ой-ой. Це мені корону чіпляють. А судді хто? Між Черкащиною Анастасієм. Хм-хм-хм, закулісье. Слухайте, треба буде перечитати. Що то там було? Ну, там були, да, трошечки були розборочки. Вот. Это я рублю дрова, это я на спорте. Снова я на спорте, це я и мама. Вот, пожалуйста. А это уже Машунечка. Вот мама моя. Бабушка. <laughs> Вот это бабуся. тридцять вісім років їй було. І ребятенок мой. Вот он. Вот первое змагання в три рочки. Вот она. А? Уявляєте? Вот это вот чудо моє. Вот оно. Чотири рочки. А це ми вразом танцюємо. Там я і Маша. Танець у нас був. Це ми їздили в Польщу на змагання. Шість років тут Машуні. Це в Туреччині просто відпочивали. Это я с лучшей подружкой Викусей. Мы бухаем помидорами вон, с огурцами. Хе-хе, женихи первые. Ой, первый жених так и написано, бачите? Это мы на оранжевой революции. Вот, пожалуйста, Маша на горшке. <laughs> Теж десь на змаганнях. О, оцю, оці фот-, фотки я шукала, але там, де вона з Яною, яка зараз до неї в Іспанію приїжджала, в цьому костюмчику вони танцювали, десь є ці фотографії. тридцять п'ять. От це мені на тридцять п'ять років мамина подруга Людмила зробила такий подарунок, зібрала мої фотографії. Закат! Я зустрічаю закат зі своєї квартири. Зараз вам покажу. Прям сідає зараз сонечко. М, клас! Там моя ліжечка, і це теж буде видно. Ось. Зараз зайчиків нахопаюсь і нічого не буду ви-, бачити, видити.
Дуже красиво. Прийшла помити двері. Сьогодні хочу вхідні двері помити. Взяла тряпку, буду мити. Там позаду сонечко, а попереду мене моє відображення. Зараз покажу, класно так. Гляньте, як класно. Тидіс. Так, це я роздягаюся, бо жарко вже. Жарко, спекотно. Оці двері мені треба відкоси зробити, бачите? Ось я такою штукою, так само. Чікс. А з цього боку помити. Ось вони всі білі в ремонті. Водичка ось така у мене зараз тече. Вже трошки стекла була така рижа-рижа. Рижа-пририжа була. Так, холодної нема. А, це, мабуть, з бойлера стікає. Скоріш за все, да? Фу. Ой, фу-фу. Треба відкрити тут холодну воду. Так от. І, і, ой, ой, ой. От. А, ні, це, стоп, це гаряче. Що я не заплуталася. Гаряча, холодної немає. А, я гарячу теж перекрила, да? Да, походу. Странно. Чи нет? <laughs> Я заплуталась. Це, мабуть, з бойлера стекло. Не помию двері, да? Так, тут якісь у мене краніки. М-м-м. Блін. Блін. Я справилась! Все є. І та, і та. Все працює. Опа! Волшебство. Так. Тільки без гарячої води. А чому? Чому нема гарячої? Чи вона ще не стекла? Мабуть, не стекла ще. М-м. О, от. Бачите? Вау! Фу-фу!
Тут ще треба пальчиком залізти. Усьо. Опа. Ой. Ще раз. Іч. Іч. Тепер, мабуть, що все. Да. Та-дам! Та-дам! Зробив справу, гуляй сміливо. Альтернативну мені фразу дайте. Е, початок покладено. Ось це я точно знаю. І я дуже задоволена. Все. Погнали далі по справах. Гляньте, яка у нас краса. Ми вже сидимо в кав'ярні, а наші собаки взагалі їм не цікаво сидіти з нами, тому що у нас ще пустий стіл, зато там на фоні повні столи. І Ремі прямо весь в увазі туди. Хто що їсть, він вивчає. Ремі, скажи, що ви прийшли, щоб нічого не їсти, чи що? Еч? Щось понесли знову, що?
Він сьогодні цілий день мені в рота заглядував, що я їм.
Ага.
Це вообще, я вже в обід взяла кусочок сира і пішла на балкон заховалась, тому що ну це невозможно.
А!
Ну, ну отакі очі всюди, голодаючі, собака. Їжа, бульйончик, все, все мало.
Де там у нас Кеті?
Кеті лежить.
Кеті там лягла, все нормально, а цей тиняється, ніяк не розслабиться. А ось і наші салатики. Це якийсь там три томато, а там у мами грецький. І ще ми замовили шашличок.
Угу.
Красиво. Впевнена, що смачно. У мами теж красота. І шашличок. Треба було один замовляти, мам. Ми можемо не впоратися.
З собою заберемо.
Ой, дуже пахне. Салат дуже смачний, соус оцей дуже смачний. І шашель пахне, капець, як смачно.
Ай, який шашличок смачний, да? Ай, який шашличок смачний.
Угу. Да, вот.
Ми казали, не доїмо.
Угу.
У нас тут памгатор є. Римі, куди біжав?
Що ти йому фонарем в глаз?
Далеко біжав.